Вітаю, мій улюблений ютубчик. Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт, інструктор нейрографіки та естетичний коуч. І сьогодні я до вас з незвичною рубрикою. Якщо вона вам сподобається, я готова її робити щодня, в неділю або в понеділок, для того, щоб ви досягали максимально ефективних результатів вже сьогодні та протягом найближчого тижня. І це рубрика, яка називається «Послання від Всесвіту». Кому із нас не хочеться отримати підказку вже зраночку, вже на те запитання, яке нас сьогодні хвилює. Можливо, у вас вже зараз є якийсь запит, який у вас в голові крутиться-крутиться, і ви не знаєте, що з ним зробити. І от тому я сьогодні підготувала думки, почуття, дії. Мені здається, це ідеальна колода для максимально ефективних людей, хто хоче отримувати в своєму житті результати. І тому перша колода, з якою ми сьогодні попрацюємо, будуть думки. Над якою думкою сьогодні ми маємо попрацювати, можливо, трансформувати, можливо, щось з нею зробити для того, щоб наш запит вирішився максимально ефективно. Або що, якщо у вас немає запиту, що я маю зробити сьогодні, над якою думкою я маю попрацювати сьогодні, щоб стати кращою версією себе і дійти, наприклад, до життя власної мрії. Ми ж пам'ятаємо, що чисто без запиту ми не працюємо, але ось такий запит ви можете собі поставити. Отже, над якою думкою сьогодні варто попрацювати? Щоб знайти велику ідею, треба мислити нестандартно. От яку підказку вам зараз несе це послання. І ось воно підкріплюється ось такою картинкою, яку ви можете роздивитися. Ви можете зараз відео поставити на паузу і поміркувати, що я бачу на цьому зображенні, що перше впало мені в око, що привертає мою увагу, які емоції та почуття я зараз відчуваю, коли дивлюсь на цю картку. А як це зображення про мій сьогоднішній запит, про моє запитання? То над якою думкою мені сьогодні варто попрацювати, або які думки сьогодні варто сфокус... на яких думках варто сфокусуватись, для того, щоб мій запит вирішився якнайкращим чином для мене та інших людей. Угу. Щоб знайти велику ідею, треба мислити нестандартно. В чому тут нестандартність? Ви можете поставити, поміркувати, подивитися на цю карту, і це перше послання. Наступне. Звісно, без дій нам нікуди. Тому гортуємо аркуші паперу, ручки і зараз будемо писати відповіді на запитання. Взагалі варто всі ось ці думки, дії, все, що я сьогодні буду діставати, його прописувати на папері. Адже так ваше тіло, ваш мозок, ваша психіка краще інтегрує те послання, і вона дійсно налаштовується на ті процеси, що ви готові до змін. Тому не нехтуйте записами. Дії інколи до нас приходять підказки від Всесвіту не у формі відповідей, а у формі запитань. Тому колода з діями, це із цієї ж самої коробочки, вона спрямована на те, щоб ставити запитання, які приведуть вас до вашого результату. Тому над чим же сьогодні варто попрацювати, на яке запитання дати відповідь і в якому напрямку почати діяти?
Дії. Як ти можеш підготувати себе, щоб відкрити нові горизонти та впевнено керувати своїм життям? Ось така підказка. Можете знову заскрінити або зупинити відео на паузу та поміркувати навіть над картинкою. Як ти можеш підготувати себе, щоб відкрити нові горизонти та впевнено керувати своїм життям? Угу. Цікаве запитання. Тут відразу я чую навіть декілька запитань, а ви зараз поставте на паузу, ще раз перечитайте цю картку і все-таки дайте собі відповідь, як ти можеш підготувати себе, щоб відкрити нові горизонти та впевнено керувати своїм життям. Який малесенький один крок ви вже готові зробити сьогодні. Ось такі у нас підказки від думок і почуттів дій. І це надзвичайно важливо. Сьогодні ми працюємо з двома підколодами з цієї колоди, але третя підколода – це життєві цінності, тому що запитання дійсно важке стало, і мені здається, що вам потрібна якась підтримка, якась опора. То на що я можу спертися в собі вже сьогодні, що допоможе мені працювати над своїми думками та діяти відповідно тому посланню, яке сьогодні я отримала чи отримав. Життєві цінності. Яка моя цінність сьогодні мені допоможе? Так. Велич, значимість. Залиш слід у світі. От про що вам може це бути? Яка ваша внутрішня риса, яка внутрішня якість, внутрішня цінність вам допоможе сьогодні в контексті вашого запиту і ось такої підказки? Велич, значимість, на що вам в собі сьогодні можна опертись? Адже це є у кожного, але в когось є в подавленому стані, у когось у відкритому і в якому контексті його варто інтегрувати з думками, посланнями, які у вас є, та діями. Ось така у вас сьогодні цікава, незвична рубрика. Якщо вам подобається ця підказка Всесвіту, пишіть, на які думки вас в вашій темі наштовхнула дана рубрика, які інсайти ви сьогодні отримали. І, звісно, якщо ви хочете більше подібних відео, тоді залишайте свої коментарі під цим відео, підписуйтесь на мій канал, діліться ним з друзями, адже YouTube потрібно допомагати просувати український контент, і я з радістю буду для вас знімати ось таку щотижневу рубрику. А на цьому все. З вами була ваша Людмила Трихліб. Рада чекати вас на інших своїх соціальних сторінках. На все добре, нехай життя буде успішним та щасливим.